І Сина, і Святого Духа. З праздником святителя і чудотворця отця нашого Ніколая, одного з найвеличніших святих Православної церкви, взагалі християнського світу. Цей святий, він, можна сказати, виходить за рамки християнства у плані шанування, оскільки навіть інші релігії, не буду називати які, але теж чтуть його. І от у день пам'яті його хочеться згадати кожен раз, мабуть, за що його так почитають люди. І відповідь тут є однозначна. Бог прославив серед людей цього святого за ту безмежну любов, яка в ньому обітала, у святителі Ніколаю. І, можна сказати, це найголовніша добродетель, якою він прославився, це є любов до людей. Ця любов до людей, вона була виражена таким словом, яке ми всі дуже прекрасно розуміємо. На церковнослов'янському це є сострадання, а в нашій рідній мові це є співчуття. Но це сострадання, яким обладав святитель і чудотворець Ніколай, воно не просто було, як кажуть, раді галочки. Тому що зараз у інформаційному потоці, такому бурному, багато людей, дивлячися новини, гортаючи соціальні мережі, вони теж сострадають. Загинув там воїн, сталося ДТП чи там інше. Ну, людина віруюча, вона може у думках і помолиться за цю людину. Вона скаже: «Господи, помилуй, Господи, упокой». І це то добре, якщо так. Багато людей злостражде, скажімо так, злорадствує. Іменно, вибачаюся, іменно злорадствує навіть на біді інших людей. Це вже такий диявольський почерк, якщо хочете, коли людина радується чужій біді. Тут якраз нічого, як кажуть, Божого нема, це якраз диявольське таке нутро у людини, коли людина може похихікати і порадуватися, так йому й треба. Так от, святитель Ніколай, він не просто сострадав. У цьому його состраданні вона була дієва любов.
Що таке дієва любов? Це не просто слова, не просто вираження глибокого співчуття, яким ми таким сленгом десь користуємося, а це є любов у дії, тобто це є конкретна дія для того, щоб утішити ту чи іншу людину. І життє його і прекрасно показує, що він помагав, браті і сестри, людям, які йому нічому не були не повинні. Вони йому були не родичі, ніхто. Тому що багато з нас старається помагати своїм, і це нормально. Оскільки апостол Павел в посланні до Тимофея каже, хто не печеся о родних, той хуже невірного. Це є так. Але християнське сострадання, яке оковито дієвою любов'ю, воно трошки більше, чим допомагати рідним. Тому що, допомагаючи своїм рідним, дітям, онукам, там, кумам, це є фактично, ти допомагаєш як ніби сам собі, тому що ти сам себе утверджуєш у тому, що от який ти хороший, ти для своїх стараєшся, допомагаєш. А коли ми допомагаємо людям, які нас не знають, коли ми состраждемо тим, хто не може нам відповісти взаємністю, отут і починається справжня любов. Справжня євангельська дієва любов, браті і сестри, це те, що було притаманно святителю Ніколаю. Бо саме через таку любов ми пізнаємо любов Христову, якщо хочете. Коли ми допомагаємо тим, хто не може нам вернути. І дієва любов, увага, підкреслюю це, яка виражається в состраданні і в тому, що ми допомагаємо знедоленим, тим, хто цього потребує, вона завжди, підкреслюю, несе жертви з нашого боку. Завжди. Не може. Коли все дуже так нам легко любити когось, значить тут мало жертви. А справжня дієва любов, вона завжди покладена жертвою. Зараз, якщо хочете, банально, люди не мають часу один на одного. Кажуть, я зайнятий, там, я сюди, туди. Тут ніхто не каже, гроші навіть давати не треба. Чи там матеріально якісь там позики якісь робити, чи там ще якісь гори перевертати. Ні.
Людина каже, я не маю часу, я не розділю з тобою ні радость, ні горе, ні просто так, ні каву не вип'ю, бо не маю часу. Це то банальне, коли ми лише думаємо про себе, щоб ми случайно не понесли ущерб собі. І це то, що противно состраданню і дієвій любові. Це то, що нам святитель Ніколай сьогодні у період Різдвяного посту, ніби його життя нам показує, люди, остановіться, подумайте, яка місія ваша тут на землі? Ведь місія християнина, вона заключається у двох заповідях – любити Бога і любити ближнього. Ці заповіді, вони одна без одної не існують. І якщо ми тут живемо на землі лише раді себе, а, на жаль, цей світ нас так учить, і сучасні психологи кажуть, полюби себе. Як каже один із сучасних священників, каже, Господи, упаси від такого слова, полюби себе. І він аргументує це. Каже, якщо людина почне так жити, лиш полюби себе, то ця людина навколо себе створить ад для тих людей, які її оточують. І кожен з вас, браття і сестри, прекрасно знає, як неприятно говорити, даже спілкуватися з людиною, яка лиш любить себе, яка є егоїстом. Ми хочемо чим поскорше такої людини уникнути, не мати з ним нічого спільного, тому що ми знаємо, що все, що він робить, робить тільки, щоб йому було вигодно, щоб, случайно, він не поніс ущерб. І така людина нам неприятна, скажімо так, дуже гладко. І от представте собі, коли ми стаємо, коли ми себе так полюбимо, як із нами люди хочуть спілкувати. Хто з нами захоче дружити, чи розділити з нами якісь радості чи перемоги. Тому що і там буде нотка зависті, і нотка буде якоїсь такої неприятно з такою людиною взагалі бути в одному місці. Так от, наше з вами завдання стоїть, щоб ми такі не стали. І дивлячись на святителя Ніколая, да, це є ідеал, як і кожен святий, який у тій чи іншій добродетелі християнській проявився. Але святитель Ніколай, він є ідеал, якщо хочете, милосердя, сострадання. Ідеал у тому, як потрібно творити милостиню, не трубіти на всій інтернет, бо я такий.
Це зараз, на жаль, якщо й робиться, але все приправлено тщеславієм. Тому що це ще один із тщеславія, один із, скажімо так, двигунів, який ще толкає людей хоч на якийсь добродетель. А забери в людини тщеславіє, коли її ніхто не похвалить за то, не відмітить, і людина просто навіть не подивиться в сторону тих, хто потребує. Тому що ніхто її не відмітив, ніхто її не похвалив. І ця проблема, яка є у наших церквах, зокрема на Закарпатті, коли треба виголосити у рупор, що Марія, Анна, Петро подарили тільки-то гроші. Ну для чого? Подивіться на життя святителя Ніколая, який всі свої справи робив тайно. Люди добрі, робіть це тайно, щоб тільки Бог і ви знали. І Бог, видящий тайно, як нам каже Євангеліє, воздасть вам явно. Не чекайте тут нагороди, тому що, отримавши тут нагороду, ми лишаємося нагороди на небі. Оце то, що сьогодні нас хоче навчити святитель Ніколай. І його праздник у період Різдвяного посту якраз нас десь, знаєте, і мотивує, щоб зустріти достойно новонародженого Христа і говіння, яке нам це потрібно. Ми його приправимо добрими справами, справами милосердя, сострадання і дієвої любові. Амінь. Благословение Господне на вас, Того благодатью и человеколюбием всегда, нині и присно, и во віки віков. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.